Опа. Щоденник Кайманова, частина 4. Щоденник доктора Кайманова, вересень 1998 року. Знайдено в кабінеті Кайманова, вік 7. Робота кипить. Ведеться пошук місця для установки. Доведеться потерпіти, поки обладнають станції та на зондування розрідження бар'єра. Пункт і розв'язка азимут, пункт сфера, пункт ЗПЗ круг. Колеги загорілися ідеєю, так само як і я, але не вірю, що це кажу. Мені не подобається наш ентузіазм. Я все частіше чую обговорення тієї самої цікавої ідеї – під'єднатися до ноосфери та внести до неї зміни, прибравши все темне, що породило людство, зробити світ ідеальним. Мені якось раз навіть довелося взяти себе в руки та озвучити неписані правила наукової етики та місії кожному вченому окремо.